Хлопець дівчині: "Знаєш, що сміх — це другий найкращий спосіб затягнути дівчину в ліжко". А який перший? Удар кулаком в єбеч. Аха, а ти смішний. Розумний вибір. Буратіно посадили до в'язниці, зачинилися за ним двері камери, і прокурор, знімаючи капелюх, сказав: "Нарешті я посадив дерево". Тоне Титанік, пасажири тонуть у крижаній воді, останній човен із рятувальниками робить усе, що може, бідолах із води висмикують просто за волосся браві матроси. Раптом з води з'являється лисина, секундна пауза, матрос з усієї дурі б'є по лисині веслом. Мені зараз не до жартів. Зупинився мужик у готелю, а в нього у кімнаті миші. Пішов до адміністратора. "У мене в кімнаті миші. Від імені готелю приношу вибачення. Ви не могли б на один день переселитися в інший номер?" Ну, мужик переселився, а в номер із мишами заселяють руського. Наступного дня миші приходять до адміністратора. "Ти шо, охренів?"